Під невпинними ворожими ударами в Авдіївці досі залишається близько тисячі триста цивільних. Попри заклики поліції та місцевої влади, мирні жителі відмовляються евакуюватися з міста. За це люди платять життям і здоров'ям, адже противник не шкодує нікого. Зокрема, внаслідок чергового ворожого обстрілу в Авдіївці було поранено сімдесятидворічну жінку. Поліцейські вивезли постраждалу пенсіонерку з міста та передали рятувальникам, які доправили її до лікарні у безпечнішому населеному пункті. Поліцейський екіпаж «Білі Янголи» під постійними вибухами та обстрілами росіян розвозять гуманітарну допомогу по селах Донеччини. Цього разу прямували до села Торське. Чи вдалося зустрітися правоохоронцям із місцевими під час останньої поїздки? Дивіться далі.
Село Торське нині, як і більшість сіл та містечок Донеччини, у руїнах від прильотів російських снарядів. Тут лишилося дуже мало людей, усього сто п'ятдесят. До селян, які живуть у нелюдських умовах, прямують поліцейські підрозділу «Білий Янгол».
Направляємося до населеного пункту Торське, веземо гуманітарну допомогу у вигляді хлібу та ліки для жіночки, яку передали їхні родичі.
Для жителів села привезли понад триста буханок хліба. Поліцейські стали рятівниками не лише для людей, а й для тамтешніх тварин.
Молодец, молодец.
Торське розташоване усього за кілька кілометрів від зони бойових дій. Бої між зе ес у та російськими окупантами точаться зовсім поруч. Місцеві розповідають, що бачать ворожі дрони та гарно чують звуки стрілецьких боїв. Цього разу селяни показали поліцейським наслідки нових обстрілів.
Перший прильот у мене був от там, от там, де тачка стоїть. Розбило оцю частину і гараж, і машину. Другий прильот був отут, от, їх тут два прильоти було. Ну, ми, ми тут переробляли молоко, це літнє таке у нас було гарне. Ну, тепер, тепер от таке от. Оце був другий прильот, ми його засипали. А отам за той загородкою третій прильот, там не засипаний. Оце воно мені усе, нам оце все знесло.
Одна з ракет застрягла просто посеред городу.
Оце літом в тому році.
Більшість тих, хто лишився в цьому селі, літні люди. Залишаються, бо не можуть розлучитись зі своїми будинками. Мовляв, тут жило кілька поколінь, а від ворожих атак ховаються в підвалах.
Дуже сильна нація. Ми хочемо жити вільно. Ми хочемо жити в вільній країні.
Екіпаж «Білий Янгол» приїздить до цих людей кілька разів на тиждень. Окрім їжі та ліків, привозять теплі ковдри та будівельні матеріали. Хто готовий, того евакуюють. Але бувають і трагічні виклики, коли поліцейських просять вивезти тіла людей, які загинули від ворожих обстрілів.
Та попри небезпеку самим потрапити під вогонь або ж застрягнути в багнюці через негоду, білі янголи обіцяють і надалі допомагати місцевим. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.